Привіт! Рада вітати тебе на каналі Oksana English. Сьогодні ми поговоримо просто про складне і розберемося з одним з найважливіших елементів англійської мови – з закінченням ing, або хтось його називає інгове закінчення. Ви часто зустрічаєте слова на кшталт swimming, reading, crying. Думаєте, чому там стоїть це закінчення? Прямо зараз ми розберемо це з вами. Закінчення ing може використовуватися у трьох випадках. Це у часах групи Continuous. Всі ви знаєте, що група Continuous позначає те, що відбувається прямо зараз. Наприклад, I'm reading. I'm reading. Я зараз читаю. Я читаю прямо зараз цей момент. І ми тут до дієслова read додали закінчення ing. Друге правило у герундії, коли дієслово стає іменником. Наприклад, Swimming is fun. Плавання – це весело. І третій приклад для утворення прикметників або ж іменників. Всі ми знаємо, що прикметник відповідає на питання який, яка, яке, а іменник хто що. Наприклад, a crying baby. Oh, a crying baby. Плачуча дитина. Давайте розглянемо ще з вами приклади у реченнях. I'm working now. I'm working now. Дивимося, що ми тут поставили інгове закінчення, і це означає час, який відбувається прямо зараз в цей момент. Тобто я працюю зараз. Ми поставили закінчення ing. Далі. Swimming is good for health. Swimming is good for health. Тут ми теж поставили закінчення ing. Це у нас герундій. Плавання корисне для здоров'я. Дівчинка, яка посміхається. Ми теж тут додали закінчення ing. Дивіться на наступне речення. Running is my favorite activity. Звернемо увагу, що тут ми теж поставили закінчення ing. Ваше завдання написати, як перекладається це слово на українську мову у коментарях. Я підготувала для вас чотири правила, за допомогою яких написання закінчення ing буде простими. Правило номер один. Якщо слово закінчується на німу і, тоді воно зникає. Наприклад, to make. Бачимо тут закінчення і, і ми його просто забираємо і додаємо ing. Making, making. Далі to write, to write. Закінчується на і, воно зникає і додаємо просто закінчення ing. Writing, writing. Правило номер два. Якщо слово закінчується на I E, то воно змінюється на Y. Наприклад, to die, dying. To die, dying. Далі to lie, lying. To lie, lying. Зверніть увагу, що в нас тут I, E, воно зникло і помінялося на Y. Правило номер три. Якщо слово коротке і наголос падає на останній склад, тоді остання буквочка подвоюється. Наприклад, to run, running. To run, running.
To stop, stopping. To stop, stopping. Зверніть увагу, що в нас тут N подвоїлося, double N стало. Stop, P подвоїлося, double P. Double – це означає подвоєння. Правило номер чотири. Якщо слово закінчується на буквочку Y, то нічого не змінюється і просто додаємо закінчення ing. Наприклад, to study, studying. Бачите, нічого не поміняли. To study, studying. Все просто та зрозуміло. Я вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!